Сьогодні ми будемо з вами працювати над форматуванням тексту. Давайте спочатку пригадаємо, що в себе включає форматування тексту. Це зміна його зовнішнього вигляду. Це і робота із шрифтом, і робота з абзацами. Ми будемо виконувати форматування, використовуючи інструменти ось таких панелей, як шрифт і абзац, які знаходяться на вкладці «Основне». Будемо працювати з такою заготовкою. Вона у нас зараз не є привабливою. Перше, що ми з вами виконаємо, то це позбудемося ось цих великих міжабзацних інтервалів. Для цього ми виділяємо наш текст, використовуючи або ліву кнопку миші, або використовуючи комбінацію клавіш Ctrl-A англійська, тобто A. І в контекстне меню обираємо абзац. Ось у нас якраз блок, де інтервал, щоб не було ось таких відступів. Ми налаштовуємо інтервал перед і після 0. І можемо задати міжрядковий інтервал для нашого тексту. Давайте тепер застосуємо вирівнювання. Вирівнювання за замовчуванням завжди за лівим краєм. Може бути ще по центру, праворуч або за шириною. Це рівномірне розподілення тексту на сторінці, який більш таки найоптимальніший варіант. Уже наш з вами текст є більш-менш привабливий. Тепер давайте ми змінимо його колір на чорний. Так, і наш заголовок теж зараз відформатуємо. Він у нас буде розташовуватись по центру. Оберемо колір, який відповідає <clears throat> тексту, який є в цьому документі, а це у нас текст, присвячений Всесвітньому дню води. Так, і зробимо його жирним і більшого розміру. Розмір ми можемо збільшувати, обираючи відповідний нам, який влаштовує, або використовуючи кнопки для збільшення або зменшення розміру шрифта. Тепер ми зараз з вами ще налаштуємо абзаци, тобто відступ абзацу. Виділяємо наш текст, контекстне меню, абзац, і ось налаштовуємо відступ. Відступ першого рядка. За замовчуванням тут 1,25, якщо нас це влаштовує, залишаємо, або можемо змінити за потребою. Ось у нас уже відступ першого рядка застосувався. І давайте останній рядок ми зробимо жирним та курсивом. Ось наша заготовка стала більш привабливою.
В порівнянні з початковим виглядом. Ось пригадали ми деякі операції із форматування. З іншими познайомимося на наступному уроці.